Привіт усім! Дуже багато часу готувалася, <laughs> щоб дійти до цього щасливого моменту презентації свого курсу для вас, друзі. Хочу вам трішки розповісти, з чого він складається, для того, щоб ви почули, вловили інформацію і відчули, чи це для вас, чи це абсолютно не для вас, чи, можливо, ви вже в цьому глибинний спеціаліст, і все у вас вдається просто розкішно, на відмінно, на ура. Так, друзі, трішки, можливо, так розпочну із пірамідки, щоб ви зрозуміли сенс і логіку, що і для чого необхідно. Щоб отримати результат, пірамідка, яка складається із трьох частин: знання, навики, результат. В результаті ви можете мати автомобіль, дім, здоров'я, щасливі стосунки, кохання, все що завгодно. А що для цього необхідно? Знання, які є на вершинці. Друга частинка – це є навики. Доведені до навиків ці знання, і в результаті ви отримуєте ті результати, про які ви мрієте. Ось так все просто. І цей інструмент я дізналась на коучингу, і він зробив мені таке глибинне розуміння того, що дуже важливо черпати знання, і коли я їх черпаю, вони в мені є, я їх маю, я стаю власницею цих знань, а значить, я вже їх доводжу до навика. Розумієте, не просто знання маю, вони живуть в мені у вигляді навика. Це саме, що в школі. Пишемо букву А, букву Б до тих пір, поки вона не стане автоматичним навиком. І так школяр пише, пише, поки не автоматизується його дія із писанням літери А, літери Б і так далі. А тоді пишуться слова, вже не задумуючись, друзі. Розумієте, що таке автоматизм, навики. Отже, знання, навики, результат. І щоб отримати ці результати, необхідно мати знання. Але не просто знання, а саме ті, які необхідні під цей результат. Якщо ви хочете мати чудове здоров'я, значить вам потрібно знання збирати стосовно здоров'я. Розумієте, що <laughs> якщо ви хочете здоров'я, а шукаєте знання по розвитку бізнесу, то це здоров'я також, можливо, якийсь має зв'язок, якщо ви там маєте свою стратегію мислення. Відповідно, тому що я також люблю так працювати певним чином. Працюю в одному напрямі, а отримую результати зовсім іншому. Тому що навіть коли людина зациклена на досягненні цілі, то найчастіше ціль любить віддалятися. Я думаю, ви це вже знаєте і перевірили на собі. Бували такі ситуації. Женешся за мрією, а вона все далі і далі, друзі. Це те саме, що і з симптомом. Коли працюєш з симптомом, наприклад, людини нудота, рвота, і ти не знаходиш причину, не копаєш глибше, чому, звідки, як, коли, після чого, і не докопаєшся до дна, ти не зможеш вирішити це на дні. І будеш тільки симптом занечулювати, тобто знеболювати, наприклад, головний біль, таблеточку.
Таблеточку, таблеточку, таблеточку. Це зняття симптомів, зняття болю через таке симптомне зняття симптомів. А якщо глибинно, це про, друзі, копання в глибині. Що стало причиною головного болю, що стало причиною тошноти. І тому, друзі, таке глибинне вивчення причин. Це взагалі я знайшла ще ідеальну людину, яка розповідає про це, що завдяки пошуку причин, що звідки виникло, як, чому, навіщо, люди навіть можуть досягати надзвичайно великих результатів у своєму здоров'ї і взагалі в успіху. Це шалено великий. Розв'язати можна буквально любу задачу шляхом пошуку причини. Ось такий винахід я знайшла в Ютубі, <laughs> таку людину геніальну, яка про це говорила. І я думаю, круто, круто, і згідна на всі сто, тому що коли я знаходжу причину, я розумію її, я її пропрацьовую, цю причину, і в мене зникає симптом, який є на поверхні, розумієте? Все так просто і красиво, друзі. Так, отже, мій курс щастя, він складається із того, щоб вас м, поінформувати різними своїми творчими, тому що я творча людина, я керівник гуртка «Природа і фантазія», я педагог, психолог, я творча натура, я не, не дуже люблю <laughs> діяти по шаблону, як то кажуть, приставити грибочок і відмалювати мільйон грибочків. Це не мій спосіб мислення. Хоча він був у мене цей спосіб мислення, я багато років йшла по цьому шаблону, я дуже боялась писати навіть календарне планування для школи. Це був для мене також такий хвилюючий момент. Я думаю, як я можу таке написати, таку важливу інформацію. Але я зрозуміла, що це можливо, і вже після цього в мене зникнув цей страх творити, творити шлях, шлях творіння, створення. І зараз багато людей потерпають від цього, що вони бояться, не знають, як можна щось нове створити. Вони готові лише брати те, що є, те, що дається, і просто визубрити і рухатись далі. Визубрити, рухатись далі. О, те ж саме було і з модою. Тільки мода зайшла, я, мам, треба купити то, що кажуть. Мам, треба купити те, що кажуть. <laughs> І так, мама сказала, грошей немає на це. А значить, як? Немає грошей, всі це носять, а я не буду мати. І таким чином це відрубувало в мене цю звичку гнатися за шаблоном. Це було таке шаблонне мислення, однотипне, багато. Ну, йдуть дівчата по дорозі, всі в однакових штанах, там кльоші чи якось. І я теж повинна була теж так само, як шаблон, як той грибочок відмальований мільярд разів, одинаковий, йти так, як всі. Стрій.
Раз, два, раз, два. Так, такий спосіб мислення у мене поступово трансформувався у мою таку унікальність, і шляхом того, що я виготовляла і на гуртках зі школярами різні творчі роботи, і дозволяла собі мислити. Це дуже багато затратно, дуже затратно по часу, тому що створити щось нове – це складно. Легше взяти, скопіювати і дати. Як то кажуть, як це називається, трейдерство. Трейдерство, коли ти нічого не вигадуєш, ти просто почула, переказала, почула, переказала, почула, переказала. Те ж саме, що в Ютубі можна зустріти, що таке внутрішня дитина, і кожен <laughs> це одне й те саме переказує, але в різному своєму смаку, в різному стилі, і воно звучить якось так трішки по-різному. Але все ж таки зводиться до одної і тої ж самої думки, до одної і тої самої теми, яка називається внутрішня дитина. Це не є унікальні знання, це є знання, які є масово поширені скрізь і всюди, їх легко дістати. Є знання високомаржинальні, яких роздобути неможливо, тому що їх ніде немає. Але всі їх очікують, всі чекають ці знання, всім вони необхідні. І люди не знають, де взяти ці знання для того, щоб спростити, наприклад, свій процес навчання, щоб процес навчання був без такого е, стресу, тому що коли ти бачиш, людина проходить якесь навчання, і вона в такому шоковому стресі, що не вдається, не вийде, падає самооцінка, впевненість гасне, віра в те, що нічого з того не буде. І тоді людина немов крашиться, дробиться і руйнується, немов її ця внутрішня така глибинна віра в те, що вона це зможе. І я саме із таким працюю. Я дуже це люблю, таку тему. Я дуже люблю цю тему. Чим сильніший цей тиск краху, тим краще я його вмію опрацьовувати, тим краще я вмію його фіксувати, нотувати, віджимати, складати на полиці і зв'язувати, взаємозв'язувати, щоб це було взаємозв'язано. Затратно по часу, самі розумієте, що це непросто, коли тобі подають схемку, <laughs> як то кажуть, весь курс на одному аркуші і кажуть, це зв'язано з тим, це з тим. А чому зв'язано? Та тому що розумієш, тому що це, тому що то, а те тому що то, а те тому що то, і ти в кінцевому розумінні за три хвилини розумієш всю структуру курсу. А бувають курси, в якому ти, тобі не подають такої розжованої структури, і ти просто дивишся і не знаєш, до чого воно кріпиться. І ти не розумієш навіть, як запитатися, тому що ти розумієш, що ти цього відчуваєш, що ти цього не, не вистачає знань, але не можеш оформити їх у вигляді запитання. Це сама гірша проблема, коли ти відчуваєш, але не знаєш, як озвучити це запитання. І очікуєш, щоб людина тобі розжувала, але людина тебе не чує, не розуміє, тому не може тобі подати. Тому, друзі, акцент на запитаннях. Дуже важливо формулювати запитання у такій формі, щоб ви могли чітко запитатись людини. І чим краще мама запитає свою дитину, тим краще дитина дасть відповідь.
Розумієте, що це дуже сильний, потужний інструмент. Коли я проходила коуч навчання, у мене був найкращий курс, він був надзвичайно насичений, він був надзвичайно багатий на знання. І він мене просто переконав у тому, що важливо ставити запитання, які є високопрофесійні, глибинні, але вони глибинні лише тоді, коли я маю відповідні знання. Коли я добре розуміюся в темі стани людини, тобто, коли я хочу людині сказати якусь цю е, інформацію, я спочатку підготовляю людину під стан. Е, уяви собі, якби ти, якою ти будеш, тобто бачення прокладаю, якою ти будеш через рік, коли ти вже є і коуч, і тренер, і бізнес там леді. Розумієте, я вже людину посадила на її стан. Тому що якщо я не посажу людину на цей стан, людина може навіть спрацювати травма дитинства. Може включитися, наприклад, <clears throat> травма відторгнення, ще якась там невідомо, розумієте? Але коли я людину під'єднала під стан, коли ти в такій ролі, якою буде, яким буде твоє майбутнє через рік? І тоді зовсім інша відповідь, розумієте, виникає? Якщо б я забрала ці, цю інформацію стан, тобто забрала, тільки сказала, яким буде твоє бачення через рік, людина може відповісти з будь-якого стану. Якщо вона зараз, наприклад, у, ем, у нересурсному стані, то найчастіше відповідь буде дуже м, геть неоптимістичною. А таким чином людина буде відчувати, що майбутнє попереду є лякаючим, тривожним, страшним і небезпечним. <clears throat> Тому дуже важливо брати відповідальність за себе, на, за те, що, як ми висловлюємося. Тому що нас люди чують, і їхні ем, емоції, звичайно, на їхній відповідальності, але нема гарантії, що по ту сторону екрану чи спілкуючись з вами, людина має ці знання. Чим краще, глибше ми в чомусь зрозуміємо, тим кращою стає комунікація. Тому, вивчаючи і ен ел пі, і психологію, там вже дивлюсь, багато тем я зрозуміла і по психіатрії, психотерапії. Все дуже просто, коли ти розумієш взаємозв'язки, що з чим взаємозв'язується, і воно просто контактує одне з другим. В інших відео ще інші блогери це те ж саме, цю та, ту ж саму сему, тему розпаковують, розгортають, і все зводиться лише до того, друзі, щоб приймати оці щедрі дари, які на Ютубі просто буяють, цвітуть і пахнуть. Але чому? Ну чому люди не можуть черпати знання? В чому проблема? В чому проблема? Маючи стільки комфортів, маючи стільки знань, а люди все далі від навчання. Що людям заважає? Які бар'єри?
Так, хто зацікавлений у тому, щоби навчатися в своєму житті і е, поспостерігати за тим, як я проходила цей шлях, які стратегії, які помилки, які кроки я робила для того, щоб стати на ноги і відчути себе в ролі дорослої людини, яка вже не є в ролі звичайного робітника, який йде до школи працювати педагогом, будучи звичайним робітником. Можна працювати педагогом, але ти почуваєшся або лідером, або робітником. Робітником ти почуваєшся в тих випадках, коли ти розумієш, що сто відсотків твоїм часом повинен управляти директор. Ти можеш бути лише нижче, менше. А в тих випадках, коли ти стаєш вже більш обізнаний знаннями, в тих випадках ти вже йдеш на роботу як рівноцінний директору. Розумієте, ти працюєш на посаді вчителя, наприклад, чи на посаді лікаря, але ти почуваєшся на рівні з директором, а не так, що директор щось вище, а ти щось нижче. Суть в тому якраз полягає, що ти вирощуєш свою внутрішню цю частину себе, яка, наповнюючись знаннями, відповідно саморозвитку, самоосвіти, самоцінності, самоідентичності, ти розпаковуєш себе глибше, дальше, краще. І ти починаєш кожен день робити такий аналіз чітко, хто я сьогодні в такій ситуації. Ага, ситуація така, я сказала те-то, те-то, я відчула себе в ролі рішучості. Тут я відчула в ролі впевненості, тут я відчула в ролі е, сумніву. Де є точка сумніву, значить там потрібно щось підпрацю-, доопрацювати. Сумнів – це завжди про якийсь рівень страху. І тому що є щастя, а є нещастя, розумієте? Тобто все, що стосується щастя, людина впевнена, коли тебе запитують в школі щось, а ти знаєш, ти руку піднімаєш як? Впевнено, правда? Ти посміхаєшся, так ура, ура, знаю, знаю. Але коли ти щось не знаєш, це вже є нещастя, це вже є сумнів, тривога, напруження, страх, апатія, небажання йти до школи, нудота, рвота і такі різні цукровий діабет в дітей часто буває. І таким чином, розумієте, що відбувається? Ти або йдеш до школи кайфувати, або ти йдеш себе до школи <laughs> знищувати. Тому, друзі, смі... це не смішно, це абсолютно не смішно, але я вже так трішки не знаю, як висловлюватися на таку тему, щоб це було більш м'якше і якось не так лякаючо. Тому що тема справді дуже є страшною, тривожною, коли діти зір втрачають, коли діти е- цукрові діабети в них піднімаються, тривога, безсонні ночі. Це все, друзі, про те, що потрібно робити щось для цього, діяти, діяти, працювати, навчатися. Навчитись, навчатись. Навчитись, навчатись.
І я займаюся саме цим, щоби навчитись навчатись. Стратегії мислення я розвиваю, щоб навчитися складати відповідно знання, наповняти, наповняти свій день. По факту, по суті, не просто так день прожилося, а він є чимось наповнений. І цей перелік необхідно називати не просто наповнений, а чим він наповнений. Якщо ти даєш відповідь на те, чим він наповнений, тоді з'являється конкретна відповідь. А якщо цей день не збережений, його площа, як то кажуть, дня не заповнена, він не записаний день тобою, то значить в цьому місці з'являється сумнів. Ти не знаєш, чим цей день наповнений, тому що ти не можеш його згадати там через півроку чи через три місяці, він немов вилітає з голови. І шляхом збереження своїх таких дріб'язкових записів я пояснюю систему, як це упорядковувати, як це упорядковувати, щоб там вистроювалися цепочки повторень. Наприклад, друге березня, друге березня, друге березня, всі двійки, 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 двійки. І таким шляхом ти починаєш бачити, як все просто і легко працює. Далі там, де в нас друге квітня, друге, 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 друге. друге лютого, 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 другого, другого, другого. Пізніше ми знаходимо спільне між двійками березня, спільне між двійками квітня, спільне між двійками лютого. Така форма гри цікава, відпочинкова, але вона виконує свою роль, тому що звикається, адаптація йде до цифр дня. Дуже діти адаптовуються до цифр, адаптовуються також до років. Так, і, друзі, також сортувальна робота, там є різновиди різні. У мене дуже багато різновидів таких творчих, які також через форму гри, такого гарного відпочинку. І чим більше тих рукописів, записів свого життя, своїх днів, тим краще є з чим бавитися, тому що дивимося, читаємо і маємо що прочитати, а значить є що з чим взаємозв'язати. Якщо, наприклад, в вашому щоденнику записано два рази другого березня, сьогодні друге березня дві тисячі двадцять четвертого року, а якщо ще й минулого року записано, а ще якщо позаминулого, тобто три рази, то уявіть собі, як можна гарно їх взаємозв'язати. Двійка, двійка, двійка. І знайти щось спільне, що їх групує, об'єднує, яка різниця між вами рік тому, два роки тому, три роки тому. І якщо є глибші записи, то тоді вже коренева система вашого дня набуває ще більшої потужності, сили, цінності і важливості. <clears throat> Тому, кому цікавий такий вектор розвитку, такі креативні творчі заняття, на яких ми розкриваємо наш потенціал, дозволяємо собі, дозволяємо собі творчо мислити, дозволяємо собі фантазувати, уявляти, мислити, креативити, В повній цій красі, але із фокусом уваги на те, щоб це укріпляло наші процеси запам'ятовування і такі творчі, гарні е, такі способи для руху вперед, для розвитку. Тому, друзі, запрошую на свої навчання по курсу щастя, який виглядає саме таким чином, щоб сортувати все на свої місця, легко знаходити. І в кінцевому результаті, що воно мені дає, друзі? Воно мені дає гарну ще й пам'ять, тому що я дивлюся, внесла сьогоднішній запис у друге число і глянула на минулорічний запис, на ще минулорічний. І в мене вже є цепочка, цепочка із кількох то елементів. Я вже краще пам'ятаю сьогоднішнє друге березня завдяки минулорічному, позаминулорічному дню. І ця глибина кореневої системи другого березня набуває все більшої потужності. Ну і уявіть собі, якщо триста шістдесят шість днів мають таку потужну кореневу систему, то ваш рівень впевненості, сили, потужності буде рости. Ну, а для цього потрібно прикладати зусиль, займатися собою. Це дуже просто, цікаво і креативно. Хто любить креатив, творчість, фантазія, клеїти, різати, малювати, <laughs> фотографії свої роздруковувати, вклеювати в історію дня. Також я їх беру так зменшую, так якщо за день зробила скільки, кілька там коментарів, я також їх всіх скріню, це моя праця, це мої великі напрацювання, мій коментар для якоїсь людини, тому я обов'язково їх скріню, фотографії дня також скріню. І, звичайно, на один аркуш а чотири я закидую, наприклад, там двадцять дрібнесеньких фотографій, залежно від того, які я хочу. Деякі беру частину на роздрукування, щоб такі в хаті фотографії мати, а такі дрібнесенькі, гарненькі, ага, тут такий коментарчик, окей, його форма, образ, як він виглядає, які я там смайлики вставила. Це все мої напрацювання. І все до деталей, і дуже цінно і важливо, тому що під цим всім є якась моя емоційна щедрість, яка дуже дорого зараз коштує, тому що емоції дарувати – це дуже велике, велика розкіш. І смайлик, квітка, сонечко, не просто текст сухий, а ще до нього така приправа емоційна, це дорожнеча дуже велика, тому що ти ділишся своїм, своєю радістю. Радість – це є дорожнеча номер один, тому що за радістю стоїть щастя. І є другий напрям, я вже казала, щастя і нещастя. Нещастя – це коли людина не має радості, отже, рухається до сум, тривога, напруження, апатія, гнів, роздратування, агресія. І, і ще гірше, це є недобре. А тут у нас є радість. І тут важливо розуміти, я зараз посміхаюся, я радію, чи я сумую. Тому, хто хоче радіти ще більше, доповнювати своє життя ще більше, підписуйтесь на мій канал і Повідомляйте під цим відео, що ви хочете на курс щастя від психолога Іванни Дюк. Запрошую до мене на навчання. Буде дуже весело і цікаво, неповторно, незвичайно і казково, тому що ви зрозумієте мою систему мислення, до якої я прийшла шляхом багатьох років праці своєї, і вона мені дарує щастя в моєму вигляді, в моєму образі. Скільки людей, стільки є варіантів щастя. Тому моя, моя модель щастя до вашої уваги. Прошу, друзі, па-па, до нових зустрічей. Бажаю всім любові, радості, всіх всіх благ.